В нашому суспільстві склався наратив. Всі нерелевантні воєнному часу витрати оцінювати в некуплених дронах. Дорогі автівки, дивні тендери, благоустрій, список довгий і для кожного свій в його деталях. Сьогодні розберемо, які витрати коректно пов'язувати з БПЛА, а які, ну, не дуже. Поїхали! Це, знаєте, хороше питання. Я би виділив ряд причин. Перше, дуже багато відео з війни ми бачимо саме завдяки їм. Як то кажуть, підтвердити знищення противника можуть лише снайпери, аеророзвідка та учасники ближнього бою з GoPro. Друга. Масове застосування БПЛА тепер загальновійськовий тренд, нова, вкрай необхідна зброя. І це стало очевидним саме внаслідок великої війни проти Росії. Тому підвищена увага до теми. Ну і дрони можуть купувати безпосередньо волонтери, не тільки держава, а отже знати їх ціну та добре розбиратись в ТТХ. Оцінити наші потреби в БПЛА доволі складно, адже дрони бувають різними і використовуються для різних цілей. Цивільні мікродрони, легендарні мавіки, ближня розвідка, безпілотники середньої дальності, Лелека 100, Фурія, спеціально розроблені для військових цілей, ключові завдання, дальня розвідка та коригування. Оперативно-тактичні БПЛА, ПД-2, Райберд 3 для ще дальньої розвідки. Ну і, звичайно, FPV-шки, дрони камікадзе. Відповідно, потреби в кожному класі різні, але головний висновок – дронів потрібно дуже багато. От що про обсяги говорять люди, які безпосередньо займаються аеророзвідкою. Звісно, в умовах війни інформації доволі мало, але можна зробити висновки з того, що є. Союзники передали нам станом на липень порядка 5600 дронів різних типів. Фонд United 24 теж забезпечив плюс-мінус 5600 штук. Повернись живим витратив 1,4 мільярди. Якщо рахувати по пропорції, за даними United, вийде як мінімум 1800 дронів. У Притули ще 13 тисяч. Тобто союзники плюс три найбільших волонтерських фонди разом забезпечили 26 тисяч дронів за весь час. Далі можна подивитись на ось цю новину і нескладно зробити висновок, що саме держава забезпечує найбільше. Воно й логічно. На цю тему співвідношення, висловлювався екс-міністр оборони Резніков. Причин не довіряти його словам, ну хоча б концептуально, не вдаваючись в цифри, не бачу сенсу. Я робив ролик, який це підтверджує. Я там рахував, скільки на армію витрачає держава, скільки донатять українці та що по західній допомозі. Цифри дуже переконливі. Відео ось тут. До речі, в самого бюджету ж гроші не тільки українських платників податків.
Збільшені в рази військові видатки допомагають фінансувати союзники. Хоч їх гроші не можна витрачати на ці статті, вони все ж туди потрапляють, оскільки їх просто прокручують через нас з вами. Зарплати пенсіонерам, держзамовлення і так далі. Таким чином, це вже податки. Заплатіть, розпишіться. Почну здалеку. От зараз у нас проблеми з отриманням західної допомоги. Але не думайте, що це лише зараз вони в нас з вами з'явились. З місяця в місяць ми отримуємо менше, ніж нам треба. Відповідно, уряд не може витратити ці гроші на щось цивільне, а отримувач коштів не може за щось заплатити і перетворити кошти на податки, бо коштів то нема. У липні 2023 року на «Економічній правді» вийшла стаття мого колеги Ярослава Вінокурова, де, поміж іншого, був цікавий фрагмент по нашій темі. Цитую. За даними співрозмовників ЕП в уряді, загальні державні видатки на оборону, які не можна фінансувати коштами партнерів, за 6 місяців 2023 року становили 1,1 трильйона гривень. При цьому надходження з усіх внутрішніх джерел, податки, прибутки НБУ та держкомпаній, розміщення ОВДП за цей період становили лише 986 мільярдів гривень. Різницю у 150 мільярдів було профінансовано креативним способом, оскільки на рахунках держказначейства зберігаються кошти не лише держбюджету, але й кошти місцевих органів влади, держпідприємств та бюджетних установ. Саме їх уряд у ручному режимі перерозподіляє на потреби оборони. Зрозуміло, так? А коли гроші партнерів все ж приходять, уряд просто їх кладе на те місце, звідки він їх взяв. Це я до чого все це розповідаю. У бюджеті Міноборони передбачені конкретні статті витрат на конкретні напрямки. Якщо держава зможе отримати та прокрутити більше коштів союзників, супер, збільшимо. Не зможе, ну тоді не збільшимо. Доступних коштів, які можна витратити на армію, і так іноді недостатньо. І в цій ситуації пропозиція «а давайте все, що держава витрачає на чиюсь думку, не туди, перекинемо на дрони» некоректна. Оскільки якщо і так трапляються касові розриви, приходиться щось вигадувати. Чи буде держава в цій ситуації витрачати на щось не таке нагальне? Ні. А якщо і буде, це гроші Заходу, які мають пройти цей шлях і, можливо, у підсумку стати дронами. В принципі, хтось скаже, та всі витрати є такими, і в цьому буде певна логіка. Але я хочу застосувати інший підхід. Все, за що ми платимо, є або імпортним, або вітчизняним. І саме в тому, що люди купують, частково заховані некуплені дрони. Про що я говорю? Імпорт зменшує наш ВВП.
Адже гроші, які ми заплатили за умовне французьке вино, у підсумку відправляться, точніше на момент вашої транзакції вже відправились у Францію. Таким чином кошти вимиваються з України. Відповідно, далі вони не братимуть участь у нашій економіці. Тепер пройдемось по тому, а на що українці найбільше витрачають і яка частка у цих статтях імпорту. За даними Приватбанку, ця розбивка станом на зараз виглядає ось так. Для того, щоб порахувати співвідношення, я взяв дані експорту-імпорту за 2022 рік, а для розуміння нашого виробництва використав ось цей документ Держстату. Так от, у мільярдах гривень ці найбільші статті наших витрат виглядають ось так. Якщо від власного виробництва відняти експорт та порівняти з імпортом, вийде плюс-мінус таке співвідношення на нашому ринку. Як бачимо, купувати гаджети, заправляти автівку та обирати собі нові луки не дуже то добре впливає на купівлю мавіків. І я, звісно, не хочу говорити, що імпорт зло, купуй український і все таке. Це необхідна складова економіки, адже багато чого ми просто не виготовляємо, а це потрібне для нас. Це так. Ілюстрація відповіді на питання про некуплені дрони. А, ну і квартиру, якщо що, купувати за цією логікою теж не дуже патріотично, чи що? Будматеріали мають значну імпортну складову. Так, в нас викликали резонні питання всі ці тендери. І ось тут це дійсно були некуплені дрони. Місцеві бюджети почали отримувати більше від так званого військового ПДФО. Це такий податок, який сплачується з доходів працівника по місцю реєстрації роботодавця. Зарплати у військових зросли, тому ПДФО теж збільшився. І ті міські ради, на території яких знаходяться військові частини, отримали профіт. І саме через те, що доходи, отримані від військових, здебільшого почали витрачати на благоустрій, майже всі обласні центри так зробили, крім Житомира. До них, скажімо так, обґрунтовані претензії, які закінчились перерозподілом цих коштів на центр. Але і тут є але. Фінансування армії не парафія місцевих бюджетів, якщо це не кошти на ВЧ, що розташовані в межах населеного пункту. До них можуть прийти і запитати про нецільові витрати. І з точки зору закону будуть праві. Друге але полягає в тому, що профіцит бюджетів був не у всіх місцевих рад, а без військового ПДФО ще більше бюджетів стане дефіцитними, доведеться перенаправляти з державного бюджету. Ну і так, заради справедливості, капітальні видатки не були головними чи хоча б значними статтями витрат місцевих рад.
Тому у підсумку, коли збільшені за рахунок військових доходи витрачались на повний бред, це точно не куплені дрони. З точки зору справедливості, як мінімум. Ну а зараз без військового ПДФО все ще багато міст, в першу чергу Київ, залишається з профіцитними бюджетами. З одного боку, завдання місцевої влади забезпечувати нормальну життєдіяльність населеного пункту, вкладати і в дороги, і в транспорт, і у все, що ніяк не пов'язано з БПЛА. Але з іншого, ви маєте профіцит, а в бюджеті не вистачає коштів, в тому числі на війну. Дискусійне питання. Ну і глянемо на держкомпанії, від яких прямо залежить фінансування державного бюджету. Адже їх прибутки, звісно, можна витрачати на дрони. Взагалі цих ДП в нас дуже багато, понад 3000 штук. З них 50% не працює, працює лише 34, а ще по 16% інформація відсутня. А скільки з них прибуткові? З тих, хто працював, отримали прибутки лише 594 суб'єкти господарювання, тобто всього 19%. Їх сумарний прибуток за 22-й склав 22 мільярди гривень, а збиток всіх інших – 113 мільярдів. Ось так виглядає топ напрямків витрат держкомпаній, а це топ тих, хто, власне, ці витрати робить. Що тут можна сказати? Проста логіка. Якщо певна закупівля, тендер, має обґрунтування, це для підтримки роботи компанії, збільшенню прибутків і так далі. Звичайно, це окей. Але коли підприємства, які і так на мільярди у збитках, деякі, правда, з цілком обґрунтованих причин, як Енергоатом, який продає електрику нижче собівартості, але все ж витрачають кошти на щось, ну, зовсім неочевидне, це, говорячи темою нашого ролику, скоріш за все, саме некуплені дрони. Ось так. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.